Забарикадований майдан нагадує окрему державу всередині мегаполісу. Тут свої закони, порядки та керівництво. Навіть кордон ретельно обороняють. Як тільки перетинаєш межу барикад, опиняєшся у середовищі, де ніколи не припиняється рух.
Меня побили, я тут летел вон с лестницы, руку полом, выломали. Но я молчу, никому ничего не говорю. Вон, гематомы такие, что мама не говорю. А что говорить? Будем до конца.
Кожен житель революційного містечка має свої обов'язки. Одні стежать за внутрішнім порядком, інші займаються постачанням продуктів харчування, теплими речами, медикаментами та, що головне, дровами. Без них в містечку ніяк.
Ну так, проводимо, гріємося біля вогню, привезли з собою дрова, нас постачають дровами, чаєм гарячим. Так, гріємося.
Сумувати мітингувальникам не доводиться. Зі сцени їх розважають українські виконавці, повсюди лунають народні пісні. Люди в переважній більшості гуртуються за територіальним принципом. Кожне місто має свій намет, куди з дня на день приходять новенькі за інструкціями та потрібними для життя в містечку речами. Є тут і закарпатські намети. Рахівчани – одні з перших, хто мобілізувався.
Приїхав з друзями, да, скільки могли зібрати, тільки взналися про ті події, які сталися в неділю, з суботи на неділю, в понеділок. Зразу ми сюди вчетвером приїхали.
Ваші очікування від Майдану? Ви сьогодні приїхали. Що ви хочете?
Звичайно, здобути свободу і здобути на кінець влитися в європейську сім'ю народів.
Самоорганізація мітингувальників в містечку на високому рівні. В його межах в достатній кількості встановлені біотуалети, налагоджена система харчування та обігріву. Навіть захоплені нещодавно будівлі профспілки, Жовтневий палац, К М Д А – повсюди охайно і порядок. Скільки ще служитиме Майдан домом для мітингувальників, невідомо, та його жителі переконують, як довго б це не тривало, тут пануватимуть братерство та згуртованість.